Привіт, мене звати Ольга Голентовська, я психотерапевтка, вітаю тебе на своєму каналі. Тут ми говоримо про те, як зробити своє життя кращим, і сьогодні дуже важлива тема, яка буде скеровувати, зрозуміти, чи мій партнер, моя партнерка – це саме моя людина. Чи я йду за собою, чи я зраджую себе і йду проти себе. Чому ми взагалі можемо губитися у цьому питанні? Чому такі думки нас можуть відвідувати і десь напружувати? Тому що людський мозок – це дуже цікава штука, і він створений не для того, аби знайти тобі ідеальне кохання, а для того, щоб виконати дуже просте, але надважливе завдання – вижити. От саме тому мозок у виборі партнера орієнтується не на твоє щастя, а на те, що тобі вже знайоме. І якщо в твоєму ранньому досвіді, десь там в дитинстві, ти звик або звикла, що любов – це якась прям боротьба за увагу, за схвалення, то мозок він автоматично шукає того партнера, який дає тобі оті крихти тепла або залишає в тебе відчуття, що тебе все одно недостатньо. Якщо у твоїй родині була дистанція, холодність, всі такі дуже стримані, так, то знайомим стає той партнер, який від тебе віддаляється. І ти будеш це називати хімія, між нами хімія, але по суті це просто тригер старих схем, старих життєвих сценаріїв. Тому ми здатні часто плутати моє, справді моє, з тим, що мені звичне, з тим, що мені знайоме. І завданням кожної дорослої людини навчитися розрізняти отакі пастки. Як зрозуміти, що твій партнер – це твоя людина? Є дуже простий, але чесний тест, спосіб. Просто треба уявити, що ти з ним або з нею залишаєшся назавжди. Але назавжди із своїми слабкостями, вразливостями, зморшками, відсутністю, не знаю, фінансів і так далі. Як ти почуваєшся? Як ти почуваєшся з тим, що ти не можеш завжди тримати якусь планку? І тоді є напруга, чи є певний спокій, що мені з цією людиною надійно, безпечно. Тому серед ознак, таких, знаєте, дуже поверхнево, моєї людини буде те, що твоя нервова система заспокоюється <laughs> поруч з цією особою, а не перебуває в напрузі. Те, що тобі не потрібно бути гарною або ідеальною версією себе, а тобі просто достатньо бути собою. Те, що ти не боїшся відмовляти і казати «ні», і за це тебе не карають певною холодністю або ще якимись там санкціями. І це коли ти з людиною можеш розвиватися, і ви це робите двоє, а не хтось когось постійно тягне. Ну і тоді просте питання, чи це все є у твоїх стосунках? Це базові речі. Тут немає нічого зверхприроднього, правда? Як зрозуміти, що ти йдеш за собою у цих взаєминах, а не зраджуєш себе? У стосунках, як правило, є дві траєкторії. Перша – я йду за собою, і тоді партнер лише мене підсилює.
Він підштовхує, він робить цей шлях цікавим, та? Він робить його, можливо, десь менш з бар'єрами. А друга траєкторія – ти йдеш проти себе, і тоді твої бажання, пріоритети, твої погляди, вони так стираються, тому що бажання, пріоритети і погляди твого партнера стають більш значущими. А що може бути своєрідними сигналами до того, що ти йдеш не за собою? Ти будеш боятися висловлювати свою думку, тому що ти можеш образити людину, поранити її, та? Ти будеш боятися казати «ні». І замість відмови в тебе буде з'являтися «ну гаразд, аби ж не було конфлікту, ну добре, я потерплю». А тепер уяви, що отак, як зараз, не змінюється. Так все і залишаєшся. Чи будеш ти щасливим або щасливою через 5, через 10 років? Справа в тому, що мозок у наших стосунках працює як от своєрідна система навігації, як GPS. І вона постійно сканує, це безпечно для мене чи небезпечно, це моє чи це не моє. І якщо ти роками живеш у моделі самозради, то твоя нервова система, вона звикає бути у постійному стресі. І потім це тебе призводить до наростання тривоги, до проблем із сном, до вигорання, до різних розладів, які пов'язуються з психічним здоров'ям, наприклад, там, депресія. Але гарні новини в тому, що мозок гнучкий, він нейропластичний. І ця нейропластичність дозволяє формувати йому нові навички, в тому числі у виборі партнера. Тож, що з цим робити? І це традиційне наше питання. І найперше, треба навчитися себе слухати. Себе, не партнера, не що скажуть люди, а орієнтуватися на свої почуття. Ставити собі чесні питання. Те, що я роблю, це справді те, що я хочу, чи це те, що мені нав'язано, або я боюся втратити якусь стабільність, свою синичку в руках. Та? Вчись казати «ні». І знаєш, це як м'яз. Я постійно про це повторюю, що якщо ми часто практикуємо відмову, та, тому що в цьому є сенс, це доречно до певної ситуації, то ми тренуємо цей м'яз. І що частіше ми його тренуємо, тим сильнішим він стає і починає працювати на нас. Досліджуй свої схеми, свої життєві сценарії. Тому що якщо ти ставиш собі питання, чого мені подобаються чоловіки, які мене постійно ранять, або чого мені подобаються жінки, які крутять мною, як я не знаю, якоюсь маріонеткою, то це, знаєте, певна відгадка, це ключ до того, що якщо ми усвідомлюємо певну схему, певний паттерн, шаблон, тобто все повторюється знову і знову, і особливо нічого не змінюється, то варто тут робити таку глибинну трансформацію власних переконань і поглядів на стосунки. Бути поруч із своєю людиною – це не про якусь ідеальну картинку. Дуже не хотілося, щоб у вас склалося от саме таке враження. Це про те, що тобі комфортно бути собою з цією людиною, що ти не втрачаєш себе, ти розвиваєшся, ти ростеш. Якщо тобі відгукується саме такий підхід і такі теми, то я запрошую підписатися, запрошую порискати по каналу і подивитися інші відео. Можливо, ти знайдеш для себе щось корисне і цікаве. Дякую за перегляд і побачимося у наступному ролику.